Дорогі друзі, я рада вас вітати на своєму каналі Сила Мольфарки. Мене звуть Людмила. Хочу вам погадати на кавовій гущі та подивимося, що принесе новий місяць у ваше життя, чого очікувати, які зміни відбудуться. Хочу вам сказати, що відео несе загальний характер, але якщо вам резонує одне із відповідей на ваші питання, то, будь ласка, сприймайте з благодарністю. Якщо ні, якщо це не ваша тема і ви бачите, що це не про вас, не про вашу ситуацію в житті, і знаєте, як інколи ми всі дивимося відео і кажемо, це якась дурня, то не дивіться, перемикайте, шукайте своє, завжди шукайте своє. Дуже вдячна вам наперед за ваші коментарі, за ваші відгуки, за допомогу, за подяку, як словесно, так і донатами. Ну що ж, починаємо. Подивимося, чого очікувати у новий місяць, які зміни будуть у новому місяці, чого чекати. І знаєте, ще таку тему енергетичну запускаю вам, як очиститись в новий місяць, як прийти у новий місяць очищеним, очищеним в стосунках, в житті, в здоров'ї, щоб вам Господь відкрив, які справи ви маєте робити, якою дорогою ви маєте йти. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Так. Ну, одразу хочу сказати, що тут той, хто задумав їхати в далеку дорогу, це більше всього буде як дорога як відпочинку. Відпочинок іде мені біля води, до води, десь це, можливо, море, озеро. Але дорога йде не настільки довгий період. Це може бути від 3 до 5 днів, той, хто збирається десь дорогу відпочити. Далі. А, тут іде ще й не одна дорога, тут ідуть дві дороги. Але в другу дорогу мені показує, що ви навряд чи поїдете, тому що вона йде з перепонами, а перепони поставили ваші вороги на цю дорогу. Тут йде як зависники. Зависники до дороги, якісь мають відношення до вас.
Так, далі. Далі. Іде покровительство сім'ї, трьох членів сім'ї, які вас оберігають. Це може означати, що померші бабуся, дідусь, близькі вам по духу люди, родичі, що були у вас, у вас іде як три ангела-охоронця. Ще я бачу якусь втрату в грошах, втрату в грошах. Хто починав новий бізнес, кому обіцяли відкриття бізнесу та справи, ця людина була нечесна, і ви втратили можливість, тут йде як гроші, так і можливість. Ви втратили цю можливість. Ви надіялись, хотіли, але у вас не вийшло. У вас не вийшло, не вийшло, тому що хтось хитрістю вас обманював, обіцяв, а нічого з того не вийшло. Одразу можу сказати, що якогось дуже сильного негативного характеру тут я настільки не бачу, ну, в такому роді, як там порча чи якісь кладбищенські поробки, ні, тут такого немає. Новий місяць несе дійсно очищення, і очищення йде від чоловіка. Це може бути як і церковна людина, що молиться, це може бути навіть людина з вашої сім'ї, хто з чоловіків молиться. Чомусь іде чоловіча енергія, чоловіча. Отак. Далі, в кого є, ну, тут ідуть такі, знаєте, дивні малюнки показуються. Ну, я змушена це проговорити, в когось в сім'ї йдуть скандали. І тут мені намальована така бабуся старенька, що сидить з дітьми. І вона каже: мені вже надоїло сидіти з твоїми дітьми, іди сама їх виховуй, сиди. Сиди з ними, я не хочу. Хоча вона старенька, вона розуміє, що вона, ну, більше нічого не буде робити, тому що в неї нема здоров'я до того всього. Ну, от таке, йдуть якісь, знаєте, як перепони в сім'ї, скандали. Але ця лінія, бачу, вирівнюється, тому що новий місяць настане і йде дорога. Можливо, ця дорога, що я говорила, йде дорога як на відпочинок якийсь. На відпочинок, на короткий період. В жінок, в кого проблеми, так мені йде з маткою, яєчниками.
Дівчатка, дивіться, з нового місяця ви можете собою зайнятися. Це буде на поправку, це буде на покращення. Мені йде таке, що навіть, можливо, буде якесь, знаєте, як є ерозія і там прижигають, є якісь проблеми по жіночому, і їх можна буде вирішити таким міні якоюсь процедурою. Я не кажу, що це таблетки будуть. Це буде якась процедура по жіночому, яка вам допоможе. Далі. Для одиноких, що я бачу, хто зараз без пари, йде знайомство з чоловіком. Але уважно придивіться, тому що цей чоловік, він буде женатий і буде мати дитину. А спершу буде вам говорити, що він не одружений. І ви, ну, так, щоб ви не закохались по вуха і не були розчаровані. Ваші недоброжелателі — це на букву Т, на букву Л. І через 3 місяці йдуть зміни з цими людьми пов'язане. З цими людьми пов'язаними вам відкриються очі на цих людей. На цих людей. Ці люди по дві сторони дороги живуть. Що означає по дві сторони дороги? Вони в різних кінцях, можливо, навіть однієї країни, в різних містах, місцях, далеко, в протилежних сторонах. Але до вас вони мають відношення. Але йде такий період, як 3 місяці, що вам відкриються очі на цих людей. Ці люди не для вас. Не для вас ці люди. Вони вам на шкоду. Далі. Що цікавого? Що цікавого, що принесе новий місяць? Які знайомства? Якою метою можна буде очиститись, змінити життя своє, роботу? Так, отут тема за роботу. Хочу подивитись тема за роботу. Тема за роботу. Хтось буде влаштовуватись на роботу у період нового місяця, можливо, навіть підписувати якісь документи. Але мені йде така робота більше як медики, вчителі, більш як організаційні такі роботи, бухгалтера, психологи, щось таке. Так.
Тут ідуть, що хтось має діток, так. Навіть іде, що з вас дізнається хтось, що вагітний. Отак чашка показує. Дуже цікаво, тому що коли персонально гадаєш на одну людину, кава показує на одну людину, а тут дуже багато інформації. Я ж розумію, що вас багато, да, і ви будете багато дивитися, всі будете дивитися водночас, тому кава зараз видає таку, знаєте, всю, просто всю таку інформацію масову, масово, дуже багато всякої інформації. В кого є діти, тут йде переляк від ігор, відеофільмів. Тут йде, як знаєте, як позбавлення від цього, що в новий місяць можна буде позбавитись від цього. Просто водою, водою і сіллю, так мені йде, як можете просто обмити дитину у ванні підсоленою водичкою, сказати молитву, яку ви знаєте, і буде добре. Новий місяць чисті, легкі енергії будуть. І тому так воно показує, що буде дуже добре це зняти. Тут, знаєте, по грошах я не можу сказати, що тут дуже щось втішне. А гроші є, і їх водночас немає. Десь вони утікають. Але йде як через 5 місяців до 6 хтось з вас стане на роботу, і тоді лінія вирівнюється. А поки так воно, знаєте, є невеличкий дохід, і ви витратили, і немає. Ви далі чекаєте, щоб прийшло вам на рахунок там ваші здобутки. Так, що ще несе новий місяць для вас? Які зміни? Хтось захоче купити новий автомобіль, навіть, можливо, велику вантажівку. Але тут не дуже вдачний момент, тому що тут йде як підстава від того, хто буде вам продавати цей автомобіль.
Вам невірну інформацію видадуть за цей автомобіль, і він буде несправний. Тому краще, якщо ви вже таке робите, беріть з собою в дорогу експерта по автомобілям. Краще не треба ризикувати, тому що тут йде дорогий автомобіль, дорогої марки. Тут не за малі гроші і краще себе застрахувати. Так, що ще? Що ще? Що ще? Будете мати на своєму шляху три перепони. Одна з сім'єю, одна з роботою, одна з друзями. Сім'єю відійде перепона, якісь негаразди залишаться з друзями та з роботою. Можливо, навіть буде переміна у своїй діяльності. Отак мені показує кава. І бачу, що чоловіка, ну, це така людина, з вами він десь постійно є, чи на роботі, чи вдома. Ця людина завжди чимось невдоволена і дуже багато негативу ви набираєте від цієї людини. Дуже багато. Отак мені показує. Що ще несе новий місяць для вас? Ну, бачите, тут дуже гарна така картина. Хто буде просити, тому і дасться. Хто буде стукати в двері, тому і відчиниться. Я бачу людину, котра склала руки до неба і просить, що Господи, дай мені те, що я прошу, чи допоможи мені, да, в моїх випробуваннях, допоможи мені, підкажи, яким шляхом іти. І той, хто буде просити, тут відкриті двері, тут відкрите небо для тієї людини. Тут чистота йде, очищення йде. Просто йде очищення. Дуже, дуже гарно показано. Чітко і гарно показано. Очищення йде. Так, тепер ми подивимося. Хто захоче починати бізнес свій особистий, Мені таке йде інформація, що буде вдачно, але треба все прорахувати. Прорахувати все, щоб не втратити кошти. Вам прям так показано тут, що ви повинні скласти свою піраміду, свою схему для цієї роботи, для цього бізнесу. Чи то було би щось творчості. Але тут мені показує, що тут не творчість, а тут більше йде як матеріальне щось. Продажа товарів, займатися нерухомістю, чи продавати щось, перекупляти і перепродувати. Ну, такого якогось характеру, навіть чи відкривати свою фірму і набирати людей. Дуже будьте уважні, тому що маєте прорахувати. Так іде тут така людинка хитра з використанням трішки до вас. Це буде як ваш колега, але ви маєте бути хитріші, розумніші для того, щоб не дати себе обманути, не дати себе використати. Тому так показано на карті, що маєте прорахувати всі свої кроки. Всі свої кроки маєте прорахувати. Зараз ми подивимося на блюдце, що покаже. Що покаже блюдце? Ну так, блюдце показує вам, що такі люди негативні до вас, такі як Марія, ім'я Марія, ім'я чоловіче – це Ростислав, ім'я Анна, ім'я Наталія. Тут взагалі така тема на блюдцеві показала мені. Тема як обману від людей. Дуже багато людей і дуже багато обману від людей. Знаєте, як носять захисні маски, показують себе не тими, ким видають перед вами, мають користь до вас і показують себе не тими, ким видають. Як винюхують інформацію за вас.
Як тільки пропаде цей інтерес до вас, не буде цього спілкування, і ви все побачите. В загальному чашечка вийшла дуже непогана. Дуже непогана, тому що якби ми дивилися на чашку в повний місяць, повний місяць видає трішки іншу інформацію, більш важкі енергії, тому що там збирається все, просто все. Ще хочу сказати, той, хто планує їхати за кордон в Сполучені Штати Америки, будь ласка, дорога у вас відкрита. <laughs> Бачите, зараз буває таке, що дивишся, дивишся, да? Ти цього до кінця не бачиш, а тут раз подивилась, і вже ця інформація тобі пішла. Сполучені Штати Америки. Та це зв'язано з коханням. Зв'язано з коханням, з особистим життям. Хтось, можливо, хоче заміж вийти, хтось, можливо, познайомився, але мені йде Сполучені Штати. Отак. Я дуже вам вдячна за цей перегляд. Ви зможете мені віддячити своїми лайками, коментарями. Я буду читати, очікувати, в кого що програлося, як ви це бачите, чи щось справдилось з того, що я казала, які зміни відбулися. Буду дуже рада почути від вас хороші коментарі та буду чекати від вас підписок ваших. З вами була Людмила та мій канал Сила Мольфарки. До побачення!